Радий вітати всіх поціновувачів непотребу. У нас сьогодні з'явився новий портал зі слимаками. Жовтими тепер. І два героя. Трійка і п'ятірка. Починаємо з п'ятірки. Лаблуб. Дивна назва. Може, це щось на слимачому. Але хай вже так. Середній герой. Має альфа-талант, імунітет до є всіляких, всілякої фігні. Ну, це вже добре, бо молі зараз прогресують в оборонах. Всілякі суньцяні є, які на центрах зустрічаються. Тобто, десь це воно доволі суттєво може вплинути. Ну, от знову ж таки, якщо звернути увагу, то зараз тренд на альфа-таланти проти паразитів і з альфа-щитами. Тож це альфа-талант актуальна альфа-сила. Ще талант клірика на додачу. Тож чомусь треба чинити супротив. Вміння. Середній герой забирає міньйонів у всіх. Ну і шкодить мегаміньйонів, як завжди. Наносить триста п'ятдесят відсотків шкоди по всім суперникам. Це така нормальна шкода, як для удару по всіх. Тобто це не дуже зручно, бо триста п'ятдесят відсотків особливо не вистачає, щоб щось суттєвий вплив зробити. Але загалом той же Голдріп чи Голдмер, як хочете перекладайте, він приблизно стільки ж б'є. Прямої саме шкоди. Навіть наче менше. Але там кровотеча. Тобто триста п'ятдесят відсотків це нормально.
Далі, власне, найцікавіше — це п'ять відсотків мани отримає за забраного міньйона. Тут одразу проглядається схожість з Грімблом, тільки от трошки дивно, що вони саме у відсотках вирішили це зробити. На беті було десять відсотків мани за кожного міньйона, тут п'ять відсотків. У Грімбла того, е, Віслюка, чи як там його, там вісімдесят мани. Тобто нуль вісімдесят відсотків від каменя мани за кожного міньйона додається. Тут п'ять відсотків, тож це буде, вочевидь, менше. Для середніх героїв це буде п'ятдесят мани, там для швидких сорок мани, наприклад, якось так. Тож якщо там буде суперник повністю обвішаний міньйонами, то повністю ви перезарядитися не зможете, це максимум буде сімдесят п'ять відсотків. Так. Випадково не там натис. Тут п'ять докидань, але це буде важко зробити, бо рахується докидання, мається на увазі це сповільнення, яке нове зробили, воно рахується окремо для кожного героя. Тобто ви заберете трьох міньйонів, і герой докинеться тричі всього-навсього, тож там буде все нормально без сповільнень. Та хіба ж, якщо ви далі почнете якимись там гаторками з нольфодами докидати в той же хід, тоді може бути вже сповільнення початися. А так, на це можна особливо не звертати увагу. Хоча, до речі, цікаво взагалі. От якщо він з'їсть п'ятнадцять міньйонів, це п'ятнадцять разів йому вона докинеться? Бо мені щось здавалося, що воно взагалі рахується одноразово. Тобто усе збирається докупи, рахується сума і один раз докидається. Але то не точно, треба от перевірити насправді це діло. Певно, можна і за локардом зробити. На жаль, тут я відповісти не зможу. Чи дійсно, якщо буде три ряди міньйонів, то докинеться сімдесят п'ять відсотків мани. Чи буде обмеження все ж таки там десь відсотків тридцять докинеться і все. Отаке. Ну, в будь-якому випадку, три ряди мани, три ряди міньйонів то не дуже таке популярне явище. Докине разочок, там десь двадцять п'ять відсотків, от від цього треба відштовхуватись. Насправді маловато якось двадцять п'ять відсотків мани там за од-, один ряд міньйонів. Тож таке. От Грімбл той же набагато більше докидав. І далі імунітет до мана-ефектів, це як в Раджеш, оця пасивна здібність. Якщо хтось пам'ятає, то на Лізі я її активно використовував проти магів. Оцих нових магів з пасивно, зі стаками з сповільнення мани.
Це було найкраще, хай там багато, багато магів це знімають спочатку, а потім вже накладають стаки. Але тим не менше. Загалом, це і проти молі може бути корисним. Тобто мілька кожен хід буде вам комусь докидати двадцять відсотків мани. Може, якісь Хродгари з Фергусами лишилися. Е, наприклад, той же Фергус і Хродгар, вони двічі це активують, тобто сорок відсотків мани докинуть кожному з героїв за хід, за використання одного вміння. Тож це суттєво такий бонус. Фавни по п'ятнадцять відсотків, нагадаю, отримують. Тут двадцять відсотків. Звісно, треба ще при цьому зарядити, якщо Фергус буде на центрі, це може бути не дуже зручно. Хіба що талант клірика в цьому плані допоможе. Але якщо зарядиться, то, як я кажу, що навіть банально, банальні молі в обороні будуть дуже прям багато сильно докидати мани. Ну і від чотири ходи, тобто це вісімдесят відсотків мани загалом мілька докине пасивно, одна. Дві мільки це сто шістдесят відсотків, це фактично півтора героя можна зарядити. За це щастя. Тож, приємний ефект, єдине, що його треба реалізовувати, тобто він непростий такий. Наразі вбачається, що цей герой більш специфічний, все ж таки проти міньйонів, тобто нема міньйонів, не треба й вимахуватись. Заради навіть ось цієї останнього пункту, то простіше якогось, якусь Елізу, певно, взяти буде, якщо, звісно, є. Хоча, якщо Елізи нема, то і це згодиться. Але от з міньйонами він розкриває свій потенціал і стає цілком нормальним, можна навіть сказати, хорошим героєм саме проти міньйонів. Ну, слимачі ці пасивні здібності, тут нічого нового, нічого цікавого, просто корисно і проти овочів десь працює, тобто вб'ють його, наприклад, він захистить, вдарять по ньому, він захистить себе. Ці от гойдалки з мегаміньйонами, мегапаразитами теж хороша річ. Тому герой пристойний. Е, от єдине, що от питання в мене, е, проти кого саме планується оця штука проти міньйонів. Тобто, так, зараз є конструкти з міньйонами, але, в принципі, на цьому закінчується фактично щось з міньйонами. Ну, є, звісно, ще Елізабель, де оця вампірша нова з міньйонами. Просто не знаю, як в кого, але у нас, я не можу сказати, що от є якась потреба, що є багато міньйонів, яких треба їсти. З іншого боку, є бонус міньйонів. Там взагалі все просто. Якраз десь за п'ять годів він зарядиться, всіх з'їсть і ще й когось дозарядить. Тож, робоча така штука. Думаю, можна качати, якщо впаде. Чи ганятися, чи ні, це вже залежить від ваших потреб. І трійка. Харубо.
Знову ж таки відзначаємо, сила нормальна, параметри нормальні. Контратака альфа-сила. Це доволі корисно, особливо на бонусі без лікування, де і слимаки корисні. Бо мало того, що воно буде контратакувати, і що суперник не зможе ніяк відновити, так ще й потім сусідів там якось може захистити чи захистити самого цього Харубо. В цьому плані не дуже вписується талант бійця, але тим не менш. Може якраз на бонусі з лікуванням, де талант бійця буде працювати, воно буде воскрешатися і щось хороше робити, і перенакладати, наприклад, тих же міньйонів по сусідах варто враховувати. Тобто він помре, накладе міньйонів, воскресне, його вб'ють, і він ще раз накладе міньйонів. Теж такий собі корисний бонус. Е, наскільки його буде практично застосовувати, я от в цьому плані не певен. Але десь воно буде реально суттєво впливати, як в атаці, так і в обороні. Тепер щодо вміння. Середній, окей, для трійок то не так суттєво. триста п'ятдесят шкоди по цілі. Ну, зазвичай, зараз швидкі, в принципі, стільки можуть бити, але нормально, як для слимака. У них і має бути трішки слабше вміння, ніж у звичайних героїв. Накладає оцю, не знаю, як вона називається, деворінгу. Коротше, ефект, який просто б'є. І б'є. Так, загубився вже. Ефект, який е, диспелить і б'є в залежності від ефектів. Тут максимум, як і в п'ятірок сімсот, але, звісно, сімсот, щоб набрати, це вам треба скільки виходить? п'ятсот п'ятдесят, одинадцять ефектів красти. Ну, це щось з області фантастики. Хоча в обороні можна, якщо там усіляких брієн понакладати, то може і так, але це лише знімаємо вкрадеться. Точніше, прибирається. В принципі, тобто десь двісті шкоди за хід буде, там двісті-триста, я б так навіть сказав, шкоди за хід буде в цьому плані. Три ходи, чотириста там, добре, шістсот там десь, максимум, може дев'ятсот шкоди, доволі відчутно, доволі суттєво. Хай просто в ціль. Звісно, проблема мультиків нікуди не зникає в цьому плані, але зараз от випускають героїв, які стають конкретно спроможними, тому, можливо, вони почнуть як сніжний ком то розкриватися, коли почнуть прибирати мультики, замінювати їх на нових героїв. І ці герої не матимуть, власне, супротивів ніяких. І таким чином нові герої ставатимуть ще актуальніше. І так воно покотиться, покотиться, і в один момент різко мульти можуть зникнути. Тобто це може статися доволі швидко. Треба бути до цього готовим.
Тож, герой цікавий, герой робочий. Думаю, можна застосовувати. І трішки призовів, і переходимо до чату. Ще й міміка раптово поставили. Але там оглядати нема чого. Мімік звичайний, емблеми. Як я пам'ятаю, паладин та друїд. Мені якраз друїда треба було. Майстер емблем трішки. Так, тренер. Трохи не те, але знак хороший. Джолі, до речі, якщо хтось пропустив, можна звідси дістати, як бачите. О, Харубо. От і чудово. Трійка є. За п'ятіркою не знаю, я думаю, не буду особливо ганятися якось. Можна приберегти. Просто слад є заради однієї лаблуба, якого не зрозуміло, наскільки буде актуально використовувати. А лукард в мене є, навіть наче два вкачаних, якщо не помиляюсь. Тож проти міньйонів буде якась, якась протидія. Подивлюсь, ще мають повторити цього лаблуба, особливо якщо він буде актуальний, то повторять ще частіше і можна буде зловити потім за потреби. Отаке. Тож, призов загалом нормальний, якщо особливо сладга нема, він досі лишається актуальним. В принципі. Хай там як, хай там герої багато не промахуються і таке інше, але в нього потужне лікування. І реально багато чого може робити. Навіть якщо там барти і гноми суперника. Він все одно буде лишатися нормальним таким лікарем. Якось так. Якщо є сладг, то можна і притримати, наприклад, на наступний призов монетки. От якось так. І тепер чат. Привіт, Михайло. Привіт, Роман. Привіт, Веня. Привіт, Нонейм. Такий от цікавий непотріб пропонують. Добрий вечір, Станіслав. Привіт, Анархіст. Привіт, Колян. Добрий вечір, Дівіар. Що мені здається, що... Ага, Володимир. Добрий вечір, Володимир. От відчуваю, що це... Я не знаю, коли YouTube це виправить, що нормально будуть відображатися нікнейми. Лабубо, ну щось таке, Романе. Щось таке. Привіт, Нікас. Привіт, Микола.
Привіт, Олег. Крістіна дає. Ти знаєш, вона вже стара, але якщо у вас зустрічаються якісь гуріки, де потрібно це диспелити не, не знімаємо, знімати не знімаємо, то ще може пограти. Тобто не у якості там якоїсь суттєвої, що раніше вона просто шкоду велику наносила, там, якби робила. А зараз можна от як зйом не знімаємо. Насправді проти Гуріка грали і Хамільона. Якщо обирати між Хамільоном і Крістіною Дає, то мені здається, Крістіна буде краще. Привіт, Вова. Ну, хоча зараз, звісно, Гуріка можна і по-простому диспелити. Але мається на увазі, там, може, з якимись отами, оти будуть траплятися, теж не знімаємо щити даватимуть, а тут хоп. І Крістіна дає, все це діло ламає. Привіт, Марина. Привіт, Олег. Привіт, Руслан. Вибав тризірковий новий, варто уваги. Ну, бач, на мою думку, він непоганий. Ще треба подивитися, куди саме він зайде, і як він зайде, і коли він зайде. Але перспективи в нього є. Сказати, що в ньому нема сенсу, я не можу. Скоріше за все, я вкачаю десь на турнірах без лікування буду пробувати заграти в першу чергу. Лабу паразитізі, да, анархіст, ну, так, в принципі. Але там трішки от є нюанси з тим, що він слимак же все ж таки. Він не так паразитів прибирає своїми там цими пасивними здібностями. Привіт, Анатолій. Тебе такий ай ді, ідентифікатор в Ютубі, що якось читати. Ага. Е, так, так. Ти сам побачив, зрозумів. Привіт, Еміль. Привіт, Електрик. Два сладги качати? Так можна качати два сладга? Я одного дуже довго ловив, зловив, прокачав одразу. Другий, мені, мені здається, у мене нема другого сладга. Може, теж би встиг тоді прокачати. Одного точно, я думаю, варто. Я думаю, зараз на турнірі я того сладга буду постійно використовувати. Добрий вечір, Стасян. Ловив міміка, зловив графіні Вінтер в придачу Берні. О, Берні це круто. І ще й міміка дав. Ну, вітаю, вітаю.
Привіт, Вадим. Полювання за міміком? Ні, Стасян, не планується, не хочу призивати. Тим паче я його зловив ще на шаманствах зранку. Е... Ну, мені теж швидко прийшов. Тобто я думав, що якщо не прийде по шаманствам, то, звісно, планував транс, транс, е, трансляція якась. А так. Бачите, тут же ж, наче ці, навіть ці монети ще й купа лишилися. В сенсі я їх е, і не збирався тут призивати, тож це те, що було. Добрий вечір, Фастерер. Зловив істерію Розанну шалених, що скажу. Істерія мені якось не подобається. Це от можна її якось розкрити, якщо в суперниках є герой, який багато ударів наносить, знесе істерію і накладе купу божевілля одразу на всіх суперників одним махом. Але істерія по цьому піде в жертву. А так, альфа-таунту нема, тож трохи дивний. Розанну, ти знаєш, от сьогодні якраз в чаті казали, що якось не дуже сподобалось. Вона, мені здається, може грати, але не прямо зручна буде. Ця Розанна. Якось е, ті, хто пробував її, ті, хто мають, не оцінила. Один випав Харубо. Ну добре, краще залишити. Марина, мені самому цікаво, що з чатом. Це давно таке трапилось, причому я спочатку це помітив не на своїй трансляції, начебто якраз в Олега Дічка. Коли був, то там така халепа була. Я думав, може в нього щось зламалося, тепер в мене от таке спіткало. Може, то заразно? Хто зна. Дякую, Міль, дякую. Так, мімік впав за вісім золотих ще Дівяр, вітаю. Вони зараз щось я дивився. Я взагалі про те, що міміка додали, побачив вже в нашому чаті, що люди там зловили за пару призовів його. Дивно, такий щасливий мімік зараз. двадцять сім призів дали міміка. Так це, це ж, в принципі, вигідно, Колян, виходить. Розанна, так, так, Маринка. Рандомно. Мімік на емблеми таке собі. Якщо звичайні потрібні, то нормально. А якщо потрібні тільки майстер емблеми, то невигідно виходить. Приховувати не буду. Навіть якщо п'ять міміків, то реально дешевше там. Коротше, дешевше купувати емблеми, ніж купувати самоцвіти на фляги, які на, на енергії. Купувати поповнення енергії за самоцвіт. От якось так. Коротше, ви зрозуміли. Просто невигідно, якщо що.
Так, добрий вечір, Сергій. Все ж таки я правильно запам'ятав. Твій ідентифікатор, незважаючи на те, що там ви... якісь випадкові символи. Е, так, так, зранку шаманство ніхто не скасовував. Е, Сергій зловив міміка того. Ютуб періодично глючить. Це щось він постійно глючить. На, кані... На канікули Веня порозбігалась. На канікули. Тож так, до речі, ми шукаємо, якщо що. Якщо у вас є силоньки е, взяти весла в руки і грести до топ один, то кажіть, пишіть. Привіт, Алекс. Замість міміка впав Брамбл і фон Ротбарт. Ну, вітаю, Брамбл точно це крута штука. Фон Ротбарт, в принципі, теж, я думаю, десь може грати. От знову ж таки на цьому турнірі, може, теж будуть грати. Вони не дуже застарілі. От фон Ротбарда просто трішки підрізали якось цим розповсюдженням танців. Але десь він все ще може грати. А Брамбл, Брамбл крутий, що. У мене два, навіть третього у свій час думав прокачати. Бу, буде. Відчував, що буде, але скрутив всі криваві монети. Я тебе е, внесу тобі оптимізму. За криваві монети вони не падають. Тож можна за це не хвилюватися. В кривавому призові нема міміка. Квест на філофірки не знаю. Куди втекти від того топа? Марина, так. Ей, якби ж то хтось це знав. Від нього не втечеш. Від нього не втечеш. Привіт, Юрій. От зараз якраз після цієї трансляції турнір буде. Костюм на Людвіга так хочеться. І там і на Квінтіна був костюм на нього теж хочеться. Ну все, закінчуємо на цьому огляд і будемо переходити на турнір. Певно, з невеличкою паузою, там десь хвилин п'ять-десять і турнір.
Якось так. Тож, призов такий, якщо особливо слага нема, то можна призивати. Якщо слад є, то можна подумати, чи от є у вас нагальна потреба в якомусь пожирачі міньйонів. Але герой нормальний, робочий. Якщо міньйони будуть, то заграє, розкриється. Ну і трійка теж виглядає теж нормальною, гідною до застосування. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.